На одному з підприємств міста ліквідували наслідки вибуху, втім не насправді, а в рамках масштабних тренувань. За тактичним задумом на Івано-Франківському комбінаті хлібопродуктів через витік газу вибухнула будівля котельні. Пошкоджені сусідні споруди, є постраждалі. На місце оперативно прибувають фахівці служб цивільного захисту. Перекривають газ, проводять знеструмлення та надають людям невідкладну допомогу. Одночасно вогнеборці ліквідовують пожежу. Ситуацію ускладнює викид аміаку. Щоб хмара осіла на землю, спеціалісти використовують воду, обмежуючи зону ураження.
Було розгерметизація цистерни з небезпечною хімічною речовиною аміаком. Завдання на нашу групу були покладені для визначення швидкості та напрямку руху, для подальшого визначення руху хмари. Нашою групою було проведено розвідку, визначено умовну зону зараження небезпечною хімічною речовиною та дану зону було позначено флажками заражено.
Однак цим навчальні нещастя на підприємстві не обмежуються. На території комбінату виявляють застарілий боєприпас. Для знешкодження бомби оперативно прибувають піротехніки.
З землі вилучено артилерійський снаряд сто п'ятдесят два міліметри. Обстежено, так як сказав, ділянку території і для подальшого вивезення для місця знищення в село Старий Лисець. Дальність розльоту осколків даного снаряду становить до вісімсот п'ятдесят метрів.
Мета таких навчань – відпрацювати взаємодію всіх служб цивільного захисту і випробувати систему оповіщення та евакуації населення. Водночас для фахівців це добрий вишкіл та тренування навиків.
Практичні навчання необхідно постійно проводити для того, щоб особовий склад і керівництво тренувалися в прийнятті правильних рішень, а особовий склад, який діє, мав практичні навички до виконання всіх необхідних завдань за призначенням.
Не лише на тренуваннях, але й у повсякденній роботі рятувальникам не бракує практики, адже їм постійно доводиться гасити справжні пожежі та знешкоджувати цілком реальні знахідки минулих воєн.